Прем'єра 23 та 24 серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться вже завтра, в четвер, 21 березня, на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:15. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Що ж, давайте розпочнемо з того, що до фіналу цієї історії в нас залишається все менше і менше часу. Нам залишилось побачити ще 10 серій, і ми дізнаємося, чи зможе все-таки Анна відновити справедливість та стати по-справжньому щасливою. Ми знаємо, що вона кохає тільки Роберта, тому навряд чи без нього її щастя зможе бути повноцінним. Але чи зможе він пробачити Анні, що вона так довго тримала в секреті правду того, що Саша насправді жива і що вона це і є Саша? Це вже велике питання. Але до цих подій нам ще потрібно дійти, тому давайте повернемося до того, що ми побачимо в завтрашніх серіях. І так, в наступних серіях Анна з Робертом буде все більше і більше зближуватись. В деякій мірі можна сказати, що їх прям буде тягнути одне до одного як магнітом. Але, звісно ж, буде не все так просто. Без перчинки тут не обійдеться, тому приготуйтеся побачити, в чому саме буде складність в їх стосунках. Тим часом Марії прийдеться зовсім непросто. Та кількість проблем, яка на неї звалюється, не даватиме жінці ні на секунду розслабитись. До того ж, пілот Маріс до сюжетної лінії Марії добавить ще більше непередбачуваної динаміки. І, скоріше за все, зовсім скоро жінка буде не в змозі справитися з цією великою кількістю проблем, тому почне робити помилки, які в результаті зіграють з нею злий жарт. Загалом готуйтеся до напруженого і захопливого вечора перед телевізором, адже нові серії обіцяють багато емоцій та несподіваних поворотів подій для героїв серіалу «Ніхто не ідеальний». Та як надалі розвиватимуться стосунки між Анною та Робертом, не залишить байдужими нікого, тому не пропустіть. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в наступних серіях цієї історії, ставте вподобайку і до зустрічі!